Пізно вийшов. Поїхав наш Віталик на далеке село. Усім доброго ранку. Ми з України. Я думав, що він. Я думав, що він буде. Що вони не будуть так зарані їхати. Вчора дощ ішов. А вони. А вони поїхали. Доганяє. Ох, колесо мацає праве. Де вони його знайшли? Це треба замінити, воно всі там гайки порозбиває. Не хоче текти, бо не їде. Що я подумав з ним? Йдемо в гараж, зараз я розповім. Сьогодні знову у нас холодно. Вчора дощ ляв. Ну як ляв? Не ляв, ну, ну йшов. Значить, про... Сидів, руки холодно. Про наш мотоблок. Я у осінню, да? Ну да, вже після усіх робіт, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Кажеться, осінню чи, чи весною? Ні, осінню. Замінив усі масла. І в моторі, і, і в коробці ТАД. Там новенький зараз ТАД. Що я тут поробив? А воно, якби, ну зараз повимивав, побачу, звідки воно конкретно. І, ну, я, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що це сальник пустив. Ну ладно, ми ще це перевіримо. Ну зараз я нікуди не буду виїжджати. По-перше, холодно, по-друге, туди не поїду, бо там не виїду. Дощ вчора вечором ішов, мож-, можливо, ще й ночою. То що я подумав, не буду я його, навіть якщо і знайдемо причину, де воно тече, а скоріш за все, що воно там тече, ну як тече, воно слизить поки. Навіть не капає. То я так і буду їздити до осені. Будемо дивитися за... Ну, якщо вже почне до пуття текти, капати, то потім заміняємо. А якщо лише так слизіти, то нехай слизить до осені. Ну, не охота ж портити. Я ж уже злию зараз той тат, я ж його назад не буду заливати. Треба вже буде купувати новий і заливати новий.
Та якщо така справа, ми від'їздимо до осені. Якщо не буде вже добре текти, але ж так слизити. Зорем городи, а потім буду чергово міняти. Я раз на рік міняю. Чергово міняти масла. <clears throat> І потім уже осінню, якщо він дасть до осені доробити, заміняємо обидва сальники. Навіть не обидва, там мені написали, що можна, що можна туди по два впхати. Місце дозволяє. Треба взяти ще буде два сальники. І два і два. Чотири штуки поставимо. Ну, це буде осінню, якщо воно вже не буде текти річкою. До осені. О, та й такі. Та й тоді вже, вже заодно й поміняю новий тат, нове масло. Якщо можна по два туди всунути, всунемо по два сальники. У газоні в мостові, в редукторі заднього моста, моста я, ну, де кардан чіпляється, я там теж два поклав. Там місце дозволяє. Я два сальники там поклав. Не тече. Пока. Та й так ми і зробимо. Ну зараз, ну, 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 ну. Це то не тече, то воно лише слизить. Коли я виїду перший, перший раз після того, як помив, то ми знайдемо причину, де це сто відсотків знайдемо. Воно зразу покаже. <laughs> Якщо покаже. Може і не показати. Прошлий рік теж заслизилося, потім, потім вже перестало. Ну, то таке. А сьогодні що? Я думав, що сьогодні хлопці будуть тут. Вчора дощ ішов. Ні, бачу, поїхали. Ну, це Віталик і цей. А Коля повинен бути, Коля повинен бути там. Зараз я, я не знаю, може зараз ще повезу внучку в садик, бо ж холодно на дворі, так хрен його знає, що вони, як вони там вирішать. О, а потім сходимо до нашого пана Миколи. А далі, а далі не знаю. Далі ще сценарій не написали. Ну, побачимо по... Побачимо. Що буде далі, побачимо. І вам покажемо. А поки Поки так. Чекаємо. Поки чекаємо. А, да. Ну ладно, то потім. І так, туди ми поки не виїдемо. Ох, лебеді летять, чи то качки, чи що. Вроді лебеді, да? Куди це вони? А один без пари. Значить, туди ми не виїдемо. Вчора ще й ночі йшов дощ, там болото. Значить, що? Якщо туди виїхати неможливо. Я думав, що якийсь горіх росте, а це картопля така вже здорова. От тут теж нема що робити, ну є, ну порубати. Ну то ми прийдемо звідти, я їх порубаю. Ідемо до пана Миколи. Ідемо до пана Миколи. Що там з горохом? Горох. Все, пішли. Ми не тільки негатив знімаємо, ми і позитив знімаємо. Дерево забрали. Травичку викосили. Молодці. Краса. Так що, так що якось так. Ну, красиво ж, красиво. Так, добре, ми вже, ми вже на підході. Але щось там ніхто не стукає. Нікого нема що. Мали би стукати, не стукають. Усадьба. Так, Коля десь базарує. Казав, зараз буде. Олег вже на місці. Що там лопатить? Якийсь мотоблок їде. Ладно, ідем. Ідем. Пан Олег ще зранку коробку робить. Я подивився через ворота. Коробка розкрита. Думаю, це щось нечисте, не може так бути. А тебе я не бачив. Добрий день. Розкрита, думаю, ти точно так не міг лишити, я тебе не бачив. А оказалося, ви тут є.
Ну, да.
Оце того не було, да?
А?
Того не було.
Кого?
Кольця.
Оце це кольцо злетіло.
А воно злетіло.
Да. Тепер я дивлюся, що які з ним були проблеми, блін. Я перевіряю, що бачите, що з кольцом? Звісно, воно мало злетіти там, да. А як же ж воно мало витримати?
Нагрузку, нагрузку пішло і злетіло.
Воно тут теліпається.
Це у газонах там гайка от, е, йшла, а потім вони придумали це кольцо. І воно теж вилітало де в кого. Щось з ними там говорить, розказує їм. А вони його як зустрічають, як зустрічають.
Вони він взятки їм дає постійно.
Да.
Вони того й стоять, чатують його.
Нехай не стає, я вже прикрию. Пі-пі. Отак. Отак. І так, поки епідемія на К П П прогресує. Сюди треба запчастів, нема. Комбайновська поки стоїть теж. Нічого не, не роблять. Так що, так що. Олег з цього не хоче збирати. Завідомо знаючи, що воно не буде робити, він каже, не хочу я його забирати. Та й такі. Такі у нас справи. Да. А, вона тут так болтається, що. А, не треба вона мені була. Так, поки, поки пауза. Щось там думають. Ладно, йдемо до нашого пана Миколи. В нього там все є. І все грає, тільки дує. А ви вже тукаєте, да?
Я вже половину посадив.
Уже навіть половину зайшла. О, як хорошо вона йде.
Я що, і, і вгадав, раз стукнув. Не вгадав.
От то, що вчора не було так, а сьогодні.
М?
Вчора так не було, а сьогодні хорошо йде.
Да, де нормально пішло.
Нормально все пішло.
О, прямо, прямо візуально видно, як вона сідає.
Вроді одинаково хуя. Вроді не впирає нічого. Іде собі. Іде собі і все.
Іде, іде. Вона вже ви- взяла свою. Ну, ще одна і все.
Оп.
Хм, вона сіла так, як має бути, да?
Я не перетягнув.
Нормально. Ну, хоч щось хороше.
Іди сюди, ні, отож.
Я пам'ятаю, ще, пам'ятаю, ще ті нігроли радянські <laughs> зимою, бля, ніяк прокрутити. Так воно брало. А зараз вже якісь не такі нігроли.
Ну це то я це не.
Іде нормально, рівномірно.
Рівномірно, кажеш, я?
Угу.
Да, нормально. А щось вже наврочили.
Та ні, нормально, я ж бачу здалеку.
Тісніше пішла.
Іде, йде. Ну, тугіше, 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 бо, бо залазить туди. Ну і що він хоче?
Вон що він хотів, да?
Я його на сторой брав. Це ж, ні, піде. Я, я, я лиш теж витягав його.
<laughs> Ну, це так воно. А як з цим усім весіллям попасти це все?
Що?
Як воно буде йти?
Ну, чітко.
Чітко, да, попробуй виставити так чітко.
Право, вліво, право, вліво. Ну кажу, самому ти тут не покладеш нічого.
Ага.
Щоб як би ти не впирався. Ну. Самому можна ось під'їхати сюди.
Угу.
Заїхати. Тобто, помастив тулочки, все. Розкарданом розібратися, чи не їхати туди ще радік. За карданом.
А з карданом що?
Щось мені трошки не нравиться, трошки нравиться.
Ось цей.
Щось трошки нравиться, трошки не нравиться. Штопорка лазушки.
Ривками. Та ні, вроді рубає. Робить.
Ну, тут ще бачиш, чашка. Ось там де.
А, ну, а що та й, ну, та й нову покладеш, вона так само буде.
Ні, тут там десь є цього.
Ага, самий гук.
Де було, ну, тут бачиш.
Ну, ну, воно всередині вже розбито, так. Да.
Цього.
Міняти цю треба.
По-моєму, я бачу таку чи то я передній бачу.
А я не знаю, я не, я не, я не, мені не здибався.
Там на купі. Саді.
Так, бачу, Олег прийшов, що знайшов, може, запчасті? А де він їх знайде? Їх ніхто не загубив. Зараз підемо побачимо. О, окуляри на бачок. Він коли складав того трактора, та й теж треба було, бо там не було. Та й десь він знайшов, Віталик, я не знаю, де. Привіз. О, там щось не хватало, чи побиті були, чи хтось забрав. Це не одна і друге.
А там мене це не стекло. Там дивись, бачиш, воно.
А там що?
Треба знімати гідробак.
А, з тої сторони.
Є, а не другого класу. Є Ну.
Оу, то там капець. А в тебе ж другий десь має бути.
Де?
Нема?
Я не знаю. Де. Ну, ну.
А де? А там? Я не знаю де.
Рульової є.
А воно один.
Рульової.
Правий, а лівий де?
Левого нет.
Десь має бути?
Ну, тут не було левого.
Може, не було. Я не помню.
Думаю, піду до, до слона і заварити його. Полуавтоматом заварити.
Да, я не знаю. То все одно тобі це кольцо треба, чи, чи це, це стекло треба, чи ні.
Поміняти там і там.
Чи занести його назад. Я занесу його назад, і буде треба візьмеш, да? У, в самому верхній шухляді.
Який?
Ну, треба чимось ковирати. О, то то грубе. Ножиком якимось чи що. О, не грубе.
Я хочу лізти в машину за отвертками тоненькими, бо я вже як був у нас. Але де я вдома лишив їх. Ще цього забрати, бо так і очі вилізуть.
Угу.
Взяв того року на комплект. Е, з ума.
Якесь шило треба, чи що.
Шило, шило, шило.
В общем, заносю я цю штуку у верхню шухляду кидаю, там, де і була.
Саму верхню.
Да. Там, по-моєму, ще є. О, достав. Достав.
Ще щось на вулиці. Де? Де сюди?
Його вжало вже на тече хучено. Ти не показуй ваші, що я бачу собі на, на хуй.
Так, ладно, ти поки собі тут грайся, а я піду теж пограюсь. Ти його сьогодні хочеш чіпляти, да? Десь пізніше.
Думаю.
Ну, я до тебе пізніше підійду, якщо встигну, познімаємо, як ти будеш його.
Я не буду нікого класти не буду. Ти представляєш, що я сам розкотити це одно, ну скотити це велика проблема.
Ну, це да.
Це тут я що саме тут я не буду як лізти, ні барабану.
Ну, то нех...
Це хіба що заради інтересу я можу заїхати туди без пальців.
то нехай стоїть. Нехай стоїть.
Тяжко. А, а так не, ти тут нічого сам не зробиш. Це варіант, це не колесо ти в газоні поміняти.
Да, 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 це.
Це треба, щоб туди.
Ти, та ти й сам і не заїдеш, це треба, щоб хтось, ти аж тут будеш сидіти, хрен його знає, куди ти там їдеш.
А я, я, я як нас тоді здавав, просто тупо напираєш. Тоді раз за то, раз за то, він поїхав на цепу, і знов під, те саме відтягував. Він так поляк, я відкотив. Витягнув, а він, я раз за все тягнув, а він. Він натягнув і задирається, я раз за колеса, він раз і впав на цепу, я знову. Це так само.
Це треба, щоб дво, двоє стояло на колесах, або хоча б один. Один там дивився. Ну, це треба тобі чекати, щоб вони вже, вони ж завтра будуть тут.
Хто його знає?
Ну да, це ще не факт.
Не факт. Я зараз поїду, мой кардан є.
Щось я то там припоминаю, бачив десь.
Щось я бачив, що валялося, але що?
А оте це, по-моєму, в зборі там.
Отаке я вроді бачив, цю гармошку.
Кажеться, да. Так, добре, дядя Коля, йдемо ми. Йдемо ми, йдемо ми. Ми йдемо.
Оце, оце добро, бовтайся в машині.
Да, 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 добро, добро. Олег теж ходить в траурі, ні хрена запчастів нема.
То, Олег, Олег, Олег.
Да. І так, поки тут все. Нема тут що більше знімати. Там Коля зараз буде кардана перебирати, таке во мелочовка. Походу, що сьогодні він не буде його щіплювати. А ми, а ми, а ми йдемо додому. Тоже Олега щось пауза поки. Він не хоче її збирати завідомо, знає, що воно не буде робити. Ну, не знаю. Їм видніше. Все, йдемо додому.